Доброго дня. Новини на Громадському. В студії працює Сергій Грішин. Сьогодні вночі силовики повністю зачистили замасковану військову базу терористів під Краматорськом. Про це заявив голова Верховної Ради Олександр Турчинов, відкривши ранкове засідання.
Шановні народні депутати, я вас хочу проінформувати, що вчора відбувся перший етап всеукраїнського круглого столу. Наше завдання – знайти порозуміння, розпочати діалог з тими, в тому числі представниками місцевого самоврядування, діячами культури, науки, мешканцями Донецької, Луганської області, саме з тими, хто хоче знайти вихід із кризової ситуації в межах чинного закону та Конституції. Саме в правовому полі лежить вихід з ситуації. Але з тими, хто підняв зброю проти власної країни, з тими, хто виконує завдання іншої держави по дестабілізації ситуації і в регіоні, і в країні, силові структури будуть проводити антитерористичні заходи. І я інформую вас, що сьогодні вночі під Краматорськом в межах антитерористичної операції повністю знищена замаскирована військова база терористів. Знову ж таки, сьогодні вночі атакований та знищений укріпрайон в межах міста Слов'янськ. І повністю зачищена від терористів 5-кілометрова зона навколо телевізійної вежі, яка транслює українське телебачення на місто Слов'янськ, Краматорськ та інші райони Донецької області.
Ну а Міністерство оборони повідомило, що під час цієї нічної операції ніхто з місцевих мешканців не постраждав, натомість вони захопили в полон трьох терористів, в одного з них вилучили ручний гранатомет. І напередодні сепаратисти на чолі з Денисом Пушиліним оголосили про створення так званої Верховної Ради Донецької Народної Республіки та Збройних сил.
Очередной исторический день. Сегодня был утвержден Верховный Совет в количестве 150 человек. Сегодня был утвержден проект Конституции, и сегодня был утвержден Совет Безопасности. Вот такие события произошли за сегодняшний день. Ну, что еще хочу сказать, что Ситуация меняется. Ситуация меняется в каком плане? Потому что мы находимся в состоянии гражданской войны, то есть на нашей территории находятся оккупанты. Вот как раз Совет Безопасности и будет принимать решение по изменению данной ситуации, по поиску пути выхода из сложившейся ситуации.
Ну і ця самопроголошена Донецька Народна Республіка дала 24 години для виведення українських військ з території Донбасу, які спливають сьогодні о 9 вечора, і після цього вони обіцяють розпочати військову операцію.
Совещание по переподчинению порядка 40 народных вооруженных освободительных формирований под командование Народно-освободительной армии, командующий которой является Стрелков Игорь Иванович, который находится сейчас в Донецке, окруженный порядка 10 тысяч личного состава, 1000 единиц бронетехники, установками «Град», самоходными артиллерийскими установками «Гвоздика». И хочу предупредить, что если в течение нескольких часов от Донецка не будет отогнана военная техника, бронированная, личный состав и так далее, я за свои действия не отвечаю. И мне уже не важно будет там срочники, молодые пацаны по 19 лет, или пожилые профессионалы, а особенно частные военные компании, которые присутствуют на территории Украины. Простите, уставший, не могу заговариваться. Переговоров ни с кем не будет, кроме представителей народной власти с каждым городом, действующих мэров и так далее, начиная от Львова, Ужгорода, Черновцов, Франковска, Тернополя, Хмельниччины, Винничины, Винницы, Киева и так далее. С тем списком, который в интернете висит, предатели украинского народа, убийцы и преступники, там сколько, 16, 17, там, потом суд разберется, сколько их там человек. Переговоров никаких не будет. Если техника от Донецка не будет отогнана на 20-30 километров, не будут сняты блокпосты, все будет сожжено и уничтожено. Разведгруппы диверсионные у меня уже есть. Тяжелое вооружение есть.
Ну а поки представники так званої Донецької Народної Республіки розповідають про те, що існують якісь комерційні приватні охоронні структури, які, вірніше, військові структури, які воюють з ними на сході України, вже на цей момент на Донбасі від застосування вогнепальної зброї, яка потрапила до рук терористів, загинуло 78 людей. Про це заявив начальник головного управління Генеральної прокуратури Микола Гошовський. І також нарахували вже 125 випадків захоплення заручників за цей час. Ну і у Луганську надалі небезпечно. Як ми повідомляли вчора, там викрили директора школи. На щастя, за кілька годин її відпустили, але на вулицях міста озброєні люди нападають на людей. І пропоную подивитися вчорашнє відео, як зупиняють автомобіль і викрадають людину разом з його машиною. До подій в Криму українського кінорежисера Олега Сенцова, якого 11 травня затримали співробітники Федеральної служби безпеки у Криму, звинувачують в організації теракту і через 2 дні мають етапувати у Москву. Про це повідомила в своєму фейсбуці журналістка Катерина Сергацкова. І також вона повідомила, що захищати його взявся відомий російський адвокат Дмитрій Дінзе, який захищав в тому числі учасників групи Pussy Riot, і вона сподівається, що йому вдасться зробити так, щоб хоча б до нього не застосовували запобіжний захід, як арешт, можливо, домашній арешт або якийсь інакший. І в Каннах, в українському павільйоні, сьогодні відбудеться прем'єра кінофестивалю «Молодість», також презентація громадського телебачення «Медіа нового покоління». В рамках події «Майдан. Документальні проекти» представляють короткометражку громадського, як у Києві розстрілювали людей. Автор цього фільму наш талановитий відеограф Нікіта Мікензін. І все. І на цьому все. Я прощаюсь з вами до 14 години. Тримайтесь.